Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і в цьому відео я хочу на прикладі показати, які можуть бути помилки у Володимира Зеленського, так звані кармічні помилки, які можуть призводити до поганих наслідків, і навпаки, які його кармічна задача. Справа в тому, що в мене день народження недалеко від дня народження Володимира Зеленського, і у людей нашого віку однакова кармічна задача. Це не дуже сильно поспішати і дивитись по сторонам, дивитись на тих, хто поруч. І зі мною на цьому місці, на якому зараз знаходжусь, багато років тому відбулася ситуація життєва, яку я хочу розповісти, яка демонструє на моєму прикладі, які можуть бути помилки у Володимира Зеленського. Я стояв на цьому перехресті, і на тому світлофорі закінчувало бути зелене світло. І я подумав, я встигну перебіжати ще, я швидко перебіжу, в мене великий зріст, широкий шаг, і я почав біжати. І за мною йшла дитина позаду мене, а я її не бачив, оказується. І вона подумала: о, великий дядя побіг, і я теж встигну пробігти. І я встигав якби пробігти, а дитина, вона... Ну, на щастя, ця ситуація закінчилась хорошо, був візг тормозов, отут автомобіль загальмував, бо дитина летіла прямо під колеса автомобіля. Тобто, таким чином, у людей мого віку, в тому числі Володимира Зеленського, кармічна задача не біжати дуже швидко, не поспішати, не намагатись першим забити гол, бути не таким агресивним, не таким брутальним. Оця сміливість чоловікам цього віку, вона потрібна не для зовнішнього, а для внутрішнього відчуття. Тобто внутрішні люди, народжені на початку 78-го року, мусять бути з енергією Марса, тобто швидкими і сміливими. А зовнішні люди, народжені на початку 78-го року, за астрологічними трактовками, мусять уважно дивитись по сторонам на людей, які поруч, і думати в першу чергу не за себе, а за людей, які поруч. Що ви думаєте на цю тему, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.